Об'єднаних Арабських Еміратах з'явився абсолютно реальний важіль тиску на Росію. Об'єднаним Арабським Еміратам було запропонована якась перспективна участь у відродженні України. Мишачий писк з-під стін Кремля про те, що Путін хоче договарюватися, воно й проявилося тепер в цьому обміні. Якби це не була така підмазка перед цим Давоським форумом радників з безпеки, де Україна раптом захоче поступатися всім і вся. Отут треба дуже-дуже пильнувати за руками Банкової. Вітаю, друзі! Сьогоднішня радісна новина про повернення з полону більше 200 українських оборонців насправді витягує десь із-під сукна велику і важливу тему. Чому саме Об'єднані Арабські Емірати зіграли визначну роль у поверненні українських бійців? Так от, щодо нового позиціонування Об'єднаних Арабських Еміратів. Емірати зараз пробують стати такою арабською Швейцарією, тобто Емірати дуже наполегливо формують свій нейтралітет. І я свого часу досить жорстко підколював українську владу щодо голосування про ізраїльські резолюції, але було зрозуміло, що в Україні є два треки стосунків з одного боку з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з іншого боку з Саудівською Аравією. І тут, ну, власне, така неоднозначна позиція України в підтримці Ізраїля, вона насправді покликана була не дражнити стосунки із арабами, не розчухувати, так би мовити. І в цьому сенсі, мабуть, було раціо. Вперше хочу похвалити українську владу, тому що робота з Об'єднаними Арабськими Еміратами, а амбіції Еміратів дуже цікаві. Згадаймо цей величезний кліматичний форум і згадаймо візит Путіна до Об'єднаних Арабських Еміратів і Саудівської Аравії одночасно. Чому Путін туди поїхав? Ну, найперше, тому що все-таки ці дві країни, ці дві монархії не приєдналися до Міжнародного кримінального суду, і там не було жодної загрози для Путіна. Путін, звичайно, туди полетів із великою помпою, його супроводжували 4 винищувачі Су-35. Звичайно, величезна купа охорони і всяких дорогих автомобілів російського виробництва «Аурус», де, по-моєму, із російських деталей немає нічого. Але суть в іншому. Суть в тому, що Росія досить, ну, по-перше, стосунки Росії із ОПЕК – це один канал, де Росія весь час партнерів дурить. А другий канал – це страх Москви опинитися в жорсткій залежності від розрахунків за нафту виключно в юанях. І тут виникли, звичайно ж, Об'єднані Арабські Емірати. І в цьому сенсі Об'єднані Арабські Емірати от мають дуже непоганий варіант для Путіна. Очевидно, сама Росія зондувала цей ґрунт, бо ще минулого року, влітку, Росія раптом в своїй торгівлі нафтою почала дуже добре подивлятися на дірхами Об'єднаних Арабських Еміратів. Ми пригадуємо цю дивну історію, коли більше як на 30 мільярдів доларів Росія продала нафти в Індію, а потім не змогла витягнути рупії і, ну, принаймні навіть закупити у Індії якихось товарів на 30 мільярдів доларів еквівалент. Тобто суми в рупіях, ходять легенди, що ці суми всі зависли, хоча насправді мені здається, що саме через дірхам відбувається частина операцій. Бо, наскільки я розумію, був період, що навіть індуси частину операцій по нафті для Росії закрили в юані. Тому у Об'єднаних Арабських Еміратах з'явився абсолютно реальний важіль тиску на Росію. І та помпа, з якою приймали Путіна, очевидно, що вона послужила дуже непоганим механізмом саме через потребу Росії частину нафти продавати в дірхамах, оскільки Росія пішла на таку найтупішу дедоларизацію у світі. І тут в Об'єднаних Арабських Еміратів є можливість, так би мовити, поводити Путіна за ніс. Емірати дуже прихильно ставляться до України з моменту атаки на Україну, нападу на Україну. Вони всіляко допомагали і фінансово, і гуманітарну допомогу присилали, тому генератори присилали. Тобто Емірати насправді для України це один із я б сказав, стовпів майбутнього відродження української економіки. Бо якщо справді Україна запропонує чесні і послідовні правила для інвесторів, то Емірати можуть спокійно заходити в Україну, оскільки вони непогано орієнтуються в українських справах і знають, що їм від України потрібно. До речі, саудити також. Нагадаю, що саме саудити свого часу фінансували розробку комплексу «Грім» ракетного і літака «Антонов-132». Тому за нинішніх обставин, коли українські спецслужби, а тут можна сказати, що велася дуже така дуже акуратна робота. Зрозуміло, що тут і зовнішня розвідка, СБУ зі свого боку, військова розвідка. Тобто сумарно були знайдені підходи, і я думаю, що не просто підходи, а я думаю, що Об'єднаним Арабським Еміратам було запропонована якась перспективна участь у відродженні України. Тобто тут не лише можливість Еміратів бути нейтральними між Україною і Росією. Хочу нагадати, що російська сторона підповзала до Еміратів, і Емірати самі пропонували Росії перетворити саме Об'єднані Арабські Емірати на головний майданчик прямого діалогу між Росією і Україною. Ви знаєте, з кількох джерел таких, ну, ближчих до Кремля з'явилася інформація про потенційні перемовини у Давосі. Я говорив про це в попередніх своїх сюжетах. Тепер, коли з'явилася ще і, ну, скажімо, особлива роль Об'єднаних Арабських Еміратів в цьому сценарії і обмін полоненими, очевидно, що Путін, як би він не викручувався, як би він не закидав бомбами Київ, але це закидання ракетами Києва і одночасно обмін полоненими – це така тактика кнута й пряника, тобто створення торгівельних позицій, це називається в дуже багатьох ситуаціях. З одного боку, Путін кричить, що він доведе війну до сказу і заллє кров'ю всю Україну, з іншого боку, повертає полонених, і це є свідченням того, що Росія уперлась в тупик, який з якого немає виходу. Вона сама не може придумати, що для неї буде виходом. Те, що Путін щось мурчить там про закріпіть захвачені території, ну хто ж йому дасть? Йому ніхто не дасть, і ті ж самі Емірати чи Саудівська Аравія, яка, ну, в Саудівської Аравії трохи інші підходи, вони їм, скажімо так, свої ревнощі нафтові там працюють, але судячи з того, що нафтовий ринок стабілізувався і очікуваних там 150 чи 100 навіть доларів за барель, воно трохи не виходить. 80-85. Ну, в принципі, при високій собівартості російської нафти Росія теж починає вичерпувати всі свої ресурси, вона не може тягнути цю війну. І очевидно, що такі натяки, які десь з-під стін, мишачий писк з-під стін Кремля про те, що Путін хоче договарюватися, воно й проявилося тепер в цьому обміні. Справді, з обміном тягнули довго, і якщо немає перемогу Путіна на фронтах, то він цей обмін видасть для свого населення як большую победу. Але тут треба дуже-дуже пильнувати, бо ми ж спостерігаємо, скільки тиску на Україну і скільки в медіа міжнародних вереску про те, що Україна не переможе в цій війні. Ну, звичайно ж, коли Путін замовляє музику для цих медій, то вони й співають про те, що Україна не переможе. Але ж Україна ще не отримала жодного пакету найновіших озброєнь, які очікуються, починаючи з авіації. Якщо Путін реально починає відчувати, що авіація є геймченджером в цій війні, що злам близько, а він не може, ну, скажімо так, мобілізувати півмільйона, тому що вереск буде на всю Росію такий, що його вже клянуть там. Ну, це ж, якби це були демократичні вибори, то він би не мав жодного шансу. Але це ж електоральне ігрище чи електоральна процедура, яка, в принципі, на яких голос виборця нічого не означає. Але вони ж температуру міряють. Кремль чутливий до суспільних настроїв, тому вони, скажімо, шприц Останкінський держать у мізку населення заштрикнутий глибоко і безповоротно. Тобто там реакція на будь-яку зміну настрою миттєва, і вони переорієнтовують ненависть дуже швидко. Для нас сьогоднішній день чудовий тим, що українські воїни повертаються додому. Українські спецслужби показали просто унікальну роботу, тонку і осмислену. Але Якби це не була така підмазка перед цим Давоським форумом радників з безпеки, де Україна раптом захоче поступатися всім і вся. От тут треба дуже-дуже пильнувати за руками Банкової. А поки що привітаємо наших воїнів з поверненням. Хай вони наберуться сили і відчують, що Україна є, Україна буде, Україна стоїть. Адже я собі уявляю, в якій інформаційній капсулі вони жили, дехто навіть неповних 2 роки. Наприклад, нацгвардійці із Гостомеля, які охороняли Чорнобильську атомну, їх, по суті, в перший день агресії захопили, оскільки вони були озброєні легким стрілецьким озброєнням, по-моєму, навіть бронетранспортерів не мали. Так що я собі уявляю, що пережили, яке пекло, і привітаємо, якщо ви знаєте когось і родичів тих, хто повернувся. Це хороша новина, але важливо інше, важливо те, як професійно ми будемо працювати далі із потенційними союзниками України. Дуже хочеться, щоб ті, хто пропонує нам допомогу, розуміли нас, щоб ми були для них прогнозованими, щоб вони вірили, що ця прогнозованість є своєрідною формою гарантій, особливо в економічних стосунках. Я вже не кажу про безпеку. Переможемо, друзі. Слава Україні!